Барбі, ще донедавна безумовна королева у світі ляльок, раптово здала позиції. Mattel, американська компанія з виробництва іграшок, заявила про зниження в другому кварталі року своїх прибутків на 24%, головно через скорочення продажу Барбі. Водночас зросли продажі ляльок серії «Школа монстрів» більш ніж на 500 мільйонів доларів за останні 3 роки. Ці ляльки мають рожеві та зелені пасма у зачісках, носять високі підбори та міні-спідниці, прикрашені черепами тощо.
What we've seen over the years is Barbie is age compressing.
Протягом багатьох років Барбі користувалася попитом серед аудиторії віком від 3 до 9 років.
So whereas Barbie used to be 3 to 9 20 years ago, the core audience now is really 3 to 6.
Останнім часом ситуація змінилася. Це радше аудиторія від 3 до 6 років, в той час як нова лінія «Школа монстрів» призначена для дітей віком від 6, останнім часом від 5 до 10 років.
And this new line, Monster High, started from ages 6 to 10, but it now is reaching 5-year-olds.
Лялькову лінію «Школа монстрів» запущено в продаж в липні 2010-го. Джерелом натхнення для її авторів стали фільми жахів, трилери та науково-фантастичні фільми.
I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my bros, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
It's kids growing up quicker.
Теперішні діти ростуть швидше.
They're growing up with computers.
Вони зростають з комп'ютерами, вони слухають цілком іншу музику, тож і іграшок вони прагнуть, так би мовити, гостріших.
The music they listen to is entirely different. So they want things that are edgier.
I want to put together the perfect outfit for my date with Ken.
Після успішного дебюту 59-го року і тривалої неймовірної популярності лялька Барбі вже давно є приводом для численних суперечок.
It's our 43rd anniversary.
Недоброзичливці не втомлюються вказувати на її нереальні фізичні пропорції і одержимість модою, які буцімто слугують нездоровими зразками для наслідування серед дівчаток.
43rd anniversary of the first time we held hands. Can't find a greeting card for that. So I made one.
На думку експертів, загалом популярність так званих гарячих іграшок має циклічний характер.
Oh, I know what this look needs. My little rhinestone-studded butterfly barrette.
Це зайвий раз підтверджує, що жодна іграшка не в стані втриматись на вершині слави вічно.
It's right here in my closet.
Навіть такі вічнозелені тренди, як Барбі, зазнають в своїй кар'єрі як злетів, так і падінь.
Life in the dream house. Oh yeah. Life in the dream house. Life in the dream house.